Так, ну що, перший причіп вже є, викопали. Ось з такої ділянки. В принципі, що сказати, картопля гарна. Е, ну як? Ну така чималка, я вам скажу, є середня, є менша, різна є картопля. Ось так. Так що перший причіп вже є, це дуже добре, бачите. Але тоді я садив, бачите, перший причіп, тоді я садив насінної картоплі. Оцієї такої малої, бачите, такої я садив. Ну, десь менше, десь більше була. Таку навіть, пам'ятаю, садив. О. Ну, воно ще, бачите, зависить від того, о, якщо, допустим, от садиш меншу картоплю, виростає вже така картопля середня. Тобто таку, якщо, як я садив отаку маленьку картоплю, як горошинка ось зараз, бачите, показую на пальці таке кільце, а виростала отака картопля, як рука. Я кажу, ну десь така може. О. То я вважаю, це дуже хороший урожай. Ну, я садив більшу картоплю. Сюди, глядачі, ніякого не удобрення, нічого я не давав. О, ну, тому що я не знаю, на той год, можливо, переїдемо кудись наче, бо тут воно, ну, піщана земля, що тут, тут врожаїв ніяких далі немає, ну, таких великих, а з цієї землі далеко, я вам скажу, не заїдеш. Де, так що з кожним рік, роком будемо більше і більше садити картоплі. Ось. Так що якось так. Так що, ну що, в принципі, якось так. Воно в мене виходить. А, так що слідкуйте за відео, далі буде, я вже покажу другий причіп. А, і порахуємо всі причіпи. Е, ну, я як маю, ну, порахуємо всі причіпи, скільки ми викопали з цього городу, з цього поля. Ну, міні-поля, <laughs> будемо так називати. Ось так. Так що далі буде.